Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини, і нашу передачу розпочинає офіційний блок новин з райдержадміністрації. Економічну політику нашої держави ми робимо на місцях, впевнений голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий. Підтримуючи реформи, задекларовані президентом України Віктором Януковичем, ми повинні докласти максимум зусиль для підвищення рівня соціально-економічного розвитку району та захисту прав та законних інтересів дунаївчан. Голова РДА переконаний, що досягти бажаного успіху можливо за конкретних дій, які мають відбуватися у правовому полі. Таку думку Юрій Кучерявий висловив під час наради з питань ліквідаційних процесів колишніх сільськогосподарських підприємств. У нараді взяли участь арбітражні керуючі, сільські голови та голови спілки громадян-співвласників, а також начальники окремих підрозділів районної державної адміністрації. Виступаючи на нараді, керівник району акцентував увагу присутніх на тому, що, аналізуючи сьогодні наслідки ліквідаційних процесів, увагу, перш за все, потрібно зосередити на питанні відповідальності за рух майна. Юрій Володимирович зазначив, що за кожним ліквідаційним процесом стоять людські долі. Буває й так, що земельний чи майновий пай є єдиною часткою, яка працює на забезпечення добробуту його власника. Відтак, усі питання майна та землі мають бути під особливим контролем органів місцевого самоврядування. Потрібно підняти роль сільських голів, зазначив Юрій Кучерявий. Вони мають бути обізнаними з земельними та майновими питаннями, представляти та захищати інтереси громадян. А приймаючи рішення про залучення інвестора, необхідно брати до уваги критерії доцільності та ефективності його з урахуванням здорової конкуренції. Голова адміністрації переконаний, що у районі не повинно бути безвідповідального руху майна, а земля має працювати на жителів громади. За словами голови райдержадміністрації Юрія Кучерявого, одним із пріоритетних напрямків розвитку регіону є належна робота промисловості. Тому в робочому плані очільника району стало відвідання промислових підприємств. Проводячи робочі поїздки по району, Юрій Володимирович ставить за мету ознайомлення з проблемними питаннями, зокрема, відновлення виробництва, створення нових робочих місць, виплата гідної заробітної плати, погашення боргів до пенсійного фонду.
Ознайомившись з роботою підприємств АТП 16839, міськводоканалу, ЗАТ «Арматурний завод», товариства з обмеженою відповідальністю «Данікол Лоренс» та «Маро Воїр» та проаналізувавши отриману інформацію, голова РДА дав з цього приводу окремі доручення представникам районної виконавчої влади. Зустріч з трудовими колективами і надалі будуть обов'язковими, зазначив голова адміністрації, тому що вони дають можливість реально оцінити ситуацію та визначитися з напрямками роботи. На дворі літо, пора учнівських канікул. Шкільні класи та коридори відпочивають від галасу дітвори. Але школа продовжує жити своїм життям та працювати. Нещодавно наша знімальна група завітала у селище Дунаївці і поцікавилась, як живеться місцевій школі улітку. Перше, що впадає у око на подвір'ї школи, це два прапори, котрі майорять на даху – державний прапор України та прапор сільської ради. Далі звертаємо увагу на новеньку тротуарну плитку на подвір'ї та пластикові вікна в усьому приміщенні. Таким багатством не може похвалитися жодна школа у місті. На затишному подвір'ї нас зустрів директор школи Віктор Богуш і одразу запропонував провести екскурсію закладом. Переступивши поріг, опиняємось у затишному і красиво оформленому холі. На стінах дошка з фотографіями найкращих учнів. Багато класів нині ремонтуються, тому ми із задоволенням поблукали шкільними коридорами. Піднімаємось на другий поверх, і нас оточують дитячі роботи, розвішані на стінах: малюнки, аплікації, вишивка, картини з бісеру. Усе це красномовно свідчить про те, що заклад, який носить назву «Навчально-виховне об'єднання «Шкільний округ», повністю відповідає своєму статусу. Адже він передбачає всесторонній розвиток особистості. Учні округу мають можливість вивчати предмети, котрі не вивчаються у сільських школах – інформатику, автосправу, хореографію, художню культуру. Гордість школи – два потужних комп'ютерних класи з програмним забезпеченням. А щодо благоустрою, то тут мова окрема. Про це краще розповість сам директор.
Дунаєвецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів, навчально-виховне об'єднання «Шкільний округ». В теперішній час знаходиться в стадії реорганізації в зв'язку з тим, що кількість дітей з навколишніх сіл до школи з 1 вересня повинна прийти значно більшою, ніж було на завершення даного навчального року. Дане приміщення школи побудовано в 1975 році. Звичайно, з того часу пройшли відповідні роботи по реконструкції, оновленню навчальних кабінетів, цілої матеріальної бази. В теперішній час в школі навчається 320 дітей. Це діти не тільки з селища Дунаївці, а також із навколишніх сіл Міцівці, Ложківці, Тернава, Дріївці.
І слід сказати про те, що всі вони представляють собою одну єдину учнівську сім'ю. Про це є вагомі факти, факти участі учнів в предметних олімпіадах, захисті наукових робіт, а також спортивно-масовій роботі. Школа традиційно займає призові місця по всіх цих параметрах, і слід говорити про те, що це є найголовнішою заслугою всього нашого колективу, в першу чергу вчителів, батьків і нашої громадськості. Фактично всі результати успішності дітей, а також і зміцнення матеріальної бази я особисто завдячую тісній співпраці з органами місцевої влади, саме з депутатським корпусом селищної ради, депутатським корпусом районної ради, селищному голові, а також всьому батьківському колективу через те, що ця співпраця проявляється в конкретному зміцненні матеріальної бази, яку ми відчуваємо щорічно поповненням навчальних кабінетів, здійснення ремонтних робіт. В позаминулому році повністю школа, дякуючи великій допомозі випускника школи Йосипа Вікентьовича Вінського, значить, дозволили нам поміняти повністю всі вікна по школі, 145 вікон школи змінено. В минулому навчальному році, при підготовці до минулого навчального року, подвір'я школи облаштовано тротуарною плиткою. Ну, а в теперішній час ведуться роботи по завершенню добудови внутрішніх туалетів. Звичайно, допомога колишнього випускника нашої школи, голови Всеукраїнської партії «Народна влада» Йосипа Вікентьовича Вінського, надзвичайно потужні, але разом же із тим до цієї допомоги причетні всі батьки наших учнів школи, через те, що класні приміщення відремонтовані з їхньою конкретною участю, при їхній конкретній допомозі. Осторонь цієї справи не стоять наші підприємці, наші спонсори, які теж всесторонньо допомагають. І я надіюсь, в цьому навчальному році і на допомогу директора комбінату хлібопродуктів, а також і окремих наших підприємців. В цілому, надіюсь, що до 1 вересня школа буде готова до прийому наших дітей. І не дивлячись на проблему надзвичайно непросту в теперішній час, це ущільнення мережі шкіл, ми будемо готові зустріти всіх тих дітей, які до нас прийдуть і будуть навчатись так, як цього вимагає в теперішній час реальність.
З усього витікає, що секрет успіху у співпраці, тому ми бажаємо усім завжди знаходити розуміння. І повірте, результат не забариться.
Цього року склались надзвичайно сприятливі умови для росту грибів. І багато любителів тихого полювання відправились у ліс. Дехто любить жартувати, що найнебезпечніший гриб – це гриб ядерний. А чи так це насправді нам розповість виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря району Наталія Костриба.
Доброго вечора, шановні глядачі! Цього року складаються дуже сприятливі умови для росту грибів. Щороку у нас в районі, як і по всій Україні, реєструється дуже велика захворюваність отруєнь грибами. В кінці травня стався вже один смертельний випадок в сусідньому Новоушицькому районі. Аналізуючи випадки отруєнь грибами, ми, лікарі, бачимо, що здебільшого люди збирають і вживають їжі гриби, які їм мало відомі, або піддають їх неправильній термічній обробці. Отже, щоб ваша любов до грибів не обернулася бідою чи трагедією, рекомендуємо вам запам'ятати декілька дуже простих правил. По-перше, збирайте і вживайте в їжу тільки ті гриби, які ви добре знаєте, доброякісність яких не викликає у вас жодного сумніву. Перед вживанням усі гриби для повної безпеки рекомендуємо двічі відварити протягом 20 хвилин, а відвар обов'язково злити. Дехто помилково вважає, що головка цибулі або часнику, яка вариться разом з грибами, чорніє, якщо серед них є отруйні, а срібні предмети темніють. Ці твердження неправдиві і ні в якому разі не перевіряйте доброякісність грибів такими способами. Якщо після вживання грибної страви у вас чи у ваших близьких з'явилися будь-які ознаки захворювання, блювота, пронос, запаморочення чи що-небудь інше, обов'язково звертайтеся за лікарською допомогою. Потрібно викликати лікаря додому або відвести хворого, якщо маєте таку можливість, самі в лікарню. До приходу лікаря необхідно покласти хворого в ліжко, дати випити декілька стаканів холодної підсоленої води для того, щоб промити шлунок і запобігти всмоктуванню отрути грибної в організм людини. Нагадую, не займайтесь ні в якому разі самолікуванням, звертайтеся за кваліфікованою лікарською допомогою. Дякую вам за увагу і бажаю міцного здоров'я.
Доброта, милосердя, чуйність – ці риси були завжди притаманні нашому українському народу. Продовжити славні традиції доброти взялися товариство дітей-інвалідів та інвалідів дитинства «Надія» спільно зі школою мистецтв. Про це наш наступний репортаж.
Минулої неділі у районному центрі культури та дозвілля відбувся благодійний концерт, організований товариством «Надія». У заході взяли участь вихованці та викладачі школи мистецтв. Усі глядачі, що потрапили того дня на це чудове дійство, замість того, аби придбати квиток, мали можливість вкинути гроші у спеціальну скриньку і тим самим допомогти дітям-інвалідам. Своїм талантом радували присутніх танцювальний колектив «Веселка», вокальний колектив «Лілея», а також викладачі школи та учні. Але, на жаль, чудове враження від такого прекрасного свята затьмарює той факт, що концерт відвідала дуже мала кількість глядачів. Багато із запрошених проігнорували цю подію. Відповідно, грошей зібрали дуже мало, а вони так необхідні хворим дітям. На цьому наш випуск новин завершено. Хочу вам наостанок нагадати слова відомого політика Уінстона Черчилля: «Володієш інформацією, володієш світом». Отож дивіться нас щосуботи та щонеділі на телеканалі ФНБ. У студії працювала Ольга Остапчук. Гарних вам вихідних. Нехай таланить!